Вітаю, друзі! Ви зі мною на каналі Світ моїх захоплень, вихідний день і в мене час для орхідей. А сьогодні мені подарували, презентували таку чудову за забарвленням квіточку. Давно я бажала мати такого кольору орхідею. Це орхідея, кольор основний зелене яблуко, і губа у неї, у квіточки, жовта з червоним вкрапленням. Стан чудовий, квітонос один, але має розгалудження. Ось одне і друге, бутони. Час не зимовий, і тому я сподіваюся, що квітка не стресоне, бутони будуть збережені, і вона буде квітнути у мене ще не один місяць. Перший день даю акліматизуватися. Оцей цвіточок один відломився, і я вам покажу, де він зростав, місто його зростання. І, можливо, в цьому місці піде очередний цвітонос. Буду доглядати, спостерігати і прикладати до цього усі зусилля. А сьогодні милуюсь квіткою. Сьогоднішній день милуюсь її цвітінням. Я навіть її ще не розпаковувала. Такий період адаптації. В літню пору з пакета її можна доставати відразу, але до своїх квітів, котрі ростуть на підвіконні, сьогодні її підселяти ще не буду. Період адаптації, розгляну, в якому стані листя, не дай Бог, щоб не було ніяких шкідників. І вже день-два, і вона відправиться на підвіконня до всіх моїх орхідейок. Відносно кореневої системи є поверхневе коріння. Стан коріння добрий. Горщик важкуватий, а тому я роблю висновок, що квітка напоєна. Ну і по забарвленню коріння також такий висновок можна зробити. Коріння багато, зелене, гнилого не помічаю. Бачите, тут є спідничка. Коли розпакую орхідейку, я її обов'язково зніму. У моїх домашніх умовах вона мені не потрібна. Висновок роблю один, що суміш, в котру вона посаджена при поливі, може висипатися. Але це потрібно полив робити, не занурювати, а як в закриту систему.
Ну, система тут відкрита. Ну, в общем, якийсь такий момент, котрий мені не зовсім відомий. Оцей корінчик, котрий виглядає, не зовсім такий в хорошому стані. Я їх пообрізаю, те, що зможу. А взагалі дочекаюсь момента, коли їй потрібно буде проливати коріння, напоювати її, і в той момент я її підживлю. Пересадку не буду поспішати робити, тому що невідомо, коли її пересаджували, і, можливо, це робили вчора-позавчора, а я знову її буду пересаджувати. Для квітки це, звичайно, буде стрес. Я її від цього трошки відстороню від стреса. Чудова квітка. Саме класний подарунок той, котрого ти очікував. Я розумію, що у подарунків має бути момент несподіваності і сюрпризу, але для мене замовлений, або, ну, навіть не замовляла, просто людина, котра мені її подарувала, знала, що я хочу, я маю бажання мати квітку такого кольору. І щиро їй вдячна за це. Невеликий обзор моєї нової орхідейки. І до нових зустрічей!